Прислів'я і приказки про козаків. Де козак, там і слава. Або волю добути, або дома не бути. Поки Дніпро пливе, Україна не вмре. Чия відвага, того й перемога. Не журися, козаче, нехай ворог плаче. Козак мовчить, а все знає. Сміливого й чорти бояться. Козак журби не має, з біди не заплаче. Чи сяк, чи так, не боїться козак. Терпи, козаче, отаманом будеш. Без коня немає й козака. Краще смерть на полі, ніж життя в неволі.